Слава Ісусу Христу! Дорогі слухачі і глядачі CREDO, вітаю вас! Мене звати Орися Уська, і ви чуєте український голос теології тіла. Ми вступили в осінь. Протягом літа ми багато говорили про те, яким чином краса створеного світу, речі, які в ньому є, створіння, які його наповнюють, допомагають нам жити глибшим, так насправді духовним життям. Нагадаю вам, бо я розповідала про те, що коли Терезу запитали з Авіли, як глибше жити своє християнство, вона сказала, що варто глибше відчувати. Чому? Бо ми унікальні створіння в всьому всесвіті. Ми складаємося з духа, душі і тіла. І лише приймання всіх трьох частин, їх інтеграція, збирання в одно, що потрібне з огляду на первородний гріх, який роз'єднав нас те, розірвав, що було Богом задумане як єдність. І от по мірі тої інтеграції ми починаємо жити глибшим життям і починаємо жити його повнотою. І як би це не видавалось на перший погляд неможливе і парадоксальне, власне, в нас, в Україні, де всі людські обставини проти того, щоб жити глибиною і повнотою, власне, християнство, здорове, справжнє, глибоке християнство дає надію, що так можна. І Бог, який відкупитель людини, тобто той, який прийшов, щоб, щоб тут змінити щось, має шанси, можливості і головне бажання дуже потужно діяти в кожному з нас, але також між нами. Для цього Мати Церква кожного року в жовтні особливо нагадує про специфічну молитву <clears throat> в католицькій церкві. Її моляться не лише католики, але з католиками вона особливо зв'язана. Це молитва Вервиці або Розарію. <clears throat> Перепрошую. Не бажаю своєю метою зараз розказувати про історію, звідки що там взялося, то собі можна все прекрасно загуглити. Про це розповідає багато мудрих, досвідчених людей. Наше сьогоднішнє бажання, зокрема моє, подивитися на цей прекрасний інструмент, як на дорогу до життя, життя в повноті. І я почну здалека, а це способу, як ми це робимо. Зауважте, що з огляду на все багатство і різноманітність форм, лише вервиця має тілесний компонент. То я потребую чогось, що я маю тримати в руках. І зауважте, перші вервиці, це все одно будуть елементи історії, були з дерева. Я маю такий екземпляр. Це, не, на жаль, не середньовічна, але це, це дерев'яна вервиця. Чому? Тому що вся наша віра складається з вміння відчитувати знаки і символи. І будь-який знак, будь-що, що є присутнє, особливо в літургії церкви, а в літургію церкви входить її молитва, має значення. Так от, давайте почнемо спочатку. Нам, як людям, потрібна тілесна реальність. За допомогою тілесної реальності, за того, що я можу помацати, понюхати, відчути на дотик, спробувати на смак і побачити на око. Оце все мені потрібна, вся ця реальність, щоб відкрити мені двері до надприродної, до, насправді так, дійсності, яку, на жаль, мої очі не бачать, вуха не чують, серце тяжко розуміє. Але інтеграція тіла з духом допомагає мені, як людині, єдиному створінні, яке має дух і тіло, і вони між собою разом переплетені, допомагає мені бачити, що за цим стоїть. Так от, чому дерево? До якого дерева в дусі я можу доторкнутися, коли тримаю в руках вервицю? Дерева мають особливу роль в історії спасіння. Зауважте, все почалось в саду, де рости дерева. Центральною точкою історії спасіння є розп'яття Ісуса на дереві хреста. Він воскресає з саду, де знову ж таки дерева. Марія Магдалина взагалі його путає з садівником. Вона його називає садівником, і це зв'язано з деревом. Людське життя зв'язано з деревом. Колиски, дитячі ліжечка, були з дерева. Ісус, до речі, народився, його поклали куди? Ясла. В ясла – це дерев'яне Такий засіб дерев'яний для того, щоб годівничка для тварин, грубо кажучи, вона також була з дерева. Дерево закінчує історію життя, бо нас зазвичай ховають в дерев'яних могилах, в дерев'яних гробах. Звідси висновок такий. Коли ти доторкаєшся до дерева, <laughs> до матеріалу, ти можеш доторкнутися в дусі до всіх дерев, з якими зв'язана історія спасіння. Є така <laughs> історія про те, що одна з великих святих попала в Колізей. Хто не знає, то вам розповім. В Римі є величезний колізей, який був задуманий як театр для того, щоб амфітеатр, грубо кажучи, для, там відбувалися різні ігрища, спортивні змагання і так далі. І там пролилися просто літри крові християнських мучеників. Там почалось, якби, це, грубо скажімо так, відкуплення цивілізації римської кров'ю мучеників. І от коли вона приїхала туди і могла перейтися колізеєм, то можна йти тільки по визначеному маршруту. Знаєте, що вона зробила? Вона перескочила через огорожі і побігла доторкнутися рукою фізично до місця, в якому лилася кров. Що в цьому проявилось? Її людська природа. Ми, як люди, хочемо доторкатись. І звідси весь культ мощей, реліквій, всього, до чого ми доторкаємося. Це може перейти в хворий вияв забобонності. І ми бачимо це, на жаль, серед, можливо, дуже близьких нам людей, які перетворюють ікону чи реліквії на ідола, які думають, що, власне, це є Бог, який щось вирішує. Але все це викручене, завернене ідолопоклонство має в собі дуже-дуже глибоке значення і рацію, якщо дати Богові це розвернути, відкупити, поскладати правильно, то за цим є прагнення тілесно зустрітися з надприродним і з божественним. Бо якщо світ, світ лише матеріальний, він безнадійний. Надія е, вмирає ще далеко до смерті людини. Коли тобі ще п'ять, ти чекаєш, що тобі буде п'ятнадцять, коли тобі п'ятнадцять, ти думаєш, що буде двадцять п'ять, в двадцять п'ять ти мрієш по тридцять п'ять, сорок п'ять ти розумієш, що все, <laughs> що тобі сорок п'ять. І все, що ти мріяв в двадцять п'ять, що ти збудуєш, осягнеш, зробиш і розвинеш, тепер ти розумієш, що ти йдеш якби до заходу своїх сил. Тобі не буде вже більше хотітись, <laughs> ти не зможеш більше змогти. І ми зустрічаємося своєю крайньою обмеженістю, своєю якби, скінченністю. І надія, якщо світ скінченний, мала би вмерти там. Але ті, хто знає, що є дійсністю, що є справжнім, розуміють, що твій навіть фізичний якийсь занепад, сивіння, старіння, зморшки, брак сили, брак цього такого енергетичного запалу, ніяким чином не зв'язаний з дійсністю. Це наслідки первородного гріха, це смерть, яка вступає в світ. І ми маємо шанс жити глибиною духовного, коли ми дуже, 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 дуже інтегровані і зібрані з нашим тілесним. Зауважте, в фільмах жахів, взагалі, чого бояться люди, чим їх лякають? Це або трупами, або привидами. Ну, тобто кожного разу ти боїшся побачити труп, кожного разу, коли ми... Що таке труп? Це тіло без духа. Ми не можемо байдуже пройти повз труп. Якщо, наприклад, машина прийде пса, я ще не думаю, що будуть зупинятися машини і ставати там на обочинах і з того приводу щось собі робити. Але коли ми маємо підозру, що там лежить людина, тіло людини, нас переймає легесенький жах, а може не дуже легесенький. Така реакція подібна на привидів. Тобто ми боїмось привидів. Чому? Бо привид – це дух без тіла. І це те, що зв'язане з людиною. Тобто ми бачимо тут і тут, в обох випадках, бачимо крайній прояв деструкції людської природи. Там є дух без тіла, там тіло без душі. І ми розуміємо, ми тому й боїмося, що це ненормально. І тепер питання, чи в моєму житті це нормально? Чи нема в мене такого аж драматичного розділення воно є у всіх, так скажемо чесно, тому ми всі потребуємо Спасителя. І всі потребуємо навернення. Це процес інтеграції, збирання того. І тому молитва Вервиці крайне необхідна. І, не, і давайте подивимося то не з точки зору, що ми мусимо їй молитися, а з точки зору дару, який ми маємо в ній. Що ми робимо? Окей. Ми, це єдина молитва, як я зазначу, в якій, ну, вона може бути для особистого вжитку, в якій треба якийсь інвентар, якусь фізичну компоненту. Ну, звичайно, там ще маргаритки і таке всяке, але з найбільш поширеніших, якби, на масштабі цілого світу, католицького світу, принаймні, це є, власне, вервиця, молитва вервиці чи розарій. Що ми робимо під час того? Ну, з одного боку, ми повторюємо то саме. І воно виглядає занудне. Але що, чим є це повторення? Це ритм.
І тим ми показуємо, і церква, ми показуємо, церква нам показує, а ми дивимося. <laughs> І буде бути уважним до того, що тобі показують, то, в принципі, все, що тобі треба, щоб прийняти то, що рівно зараз ти можеш прийняти. Ти можеш не любити вервицю, ти можеш нервувати, а можеш любити, а можеш полюбити її ще більше. І тут дуже все просто, треба розслабитися і отримати від того, то, що ти можеш отримати. Так от, ритм мав би закликати нас до роздумів над важливістю ритму в нашому житті, бо ми, ми, ритм супроводжує нас весь час. Це ритм літургійного року, але це також ритм життя. Якби я постійно, у мене серце б'ється в якомусь ритмі, в якомусь темпі. Але вервиця – це також ритмічна молитва, бо вона відображає всіми таїнствами весь ритм і цикл людського життя. По-перше, ми рухаємося за допомогою таємниць. Вони поділені на чотири частини. Перша частина – це так звані радісні таїнства. Так, в житті є моменти, коли ми переживаємо їх радісно, радісні моменти. Друга частина – це світло, таїнства світла. І в нас є світлі моменти в житті. Але далі вервиця нагадує, яке б не було радісно в першому, чи світло в другому, шановні, прийде третє, а це страсні таїнства. І будуть в житті моменти, ми їх не можемо уникнути, тому що Христа уникнути не вдається, якщо ти хочеш осягнути те, що за ним стоїть. І вервиця нам показує, неминуче прийдуть страсні таїнства. Але на них не закінчується, бо після них йдуть славні таїнства, після них прийде слава. І навіть поділ вервиці на частини, а як ви знаєте, в, у кожному з обрядів є свій поділ, в які дні моляться які таїнства. Тобто ти, якщо молишся це регулярно, якщо ти є в ритмі молитви церкви, ти будеш проходити і радість, і світло, і скорботу, але зайдеш в славу. І ці періоди в життя, в житті людини можуть бути день за днем. День так, день так, день так і потім так. Але ми мали би це завжди пам'ятати, що якщо ти зараз в скорботних частинах, за ними йде слава. Якщо я дозволю собі свою скорботну частину життя пережити, почнемо з того, а не уникати, не втікати, не веселити себе саму, а бути в тому. Але не сама, а з Богом. Для того мені є дані розважання на кожну частину, на кожну десятку, яка мені може допомогти пережити мою скорботу, мій хрест. І це є все лише для того, щоб зайти в славу Воскресіння.
І екстаз приходить, а екстаз – це, я маю на увазі, містичний досвід, глибокої радості, миру. Радості і миру. І в нього можливо зайти, але єдиною дорогою туди є хрест, є страсні таїнства. І коли ти перебуваєш в радості і перебуваєш в світлі, це ресурс, за допомогою якого ти зможеш пережити потім свою скорботну частину. Тому церква мати в своїй мудрості, знаючи, що так виглядає духовне життя своїх дітей, запрошує нас думати про це і тривати в надії, вона дає велику надію. Ні одна з тих частин не буде тривати вічно. Ти будеш постійно в русі, в динаміці, хоча деякі частини можуть чуть-чуть затягнутися. Це також відображає організм жінки. Організм жінки ритмічний. В неї в циклі, чесно кажучи, ті самі події, які відбуваються в вервиці. Подивіться, центральною подією циклу є овуляція. Але оскільки ми не завжди, в смислі ніколи не маємо візуальних доказів того, що вона відбулася, початком циклу є місячні. Але так як в вервиці є світло і є радість, а потім є страждання, а потім є воскресіння, так само відбувається з кожною жінкою в циклі. Є періоди, коли вона радісна, є коли вона світла, але після них неминуче настають дні крові, дні, коли вона дослівно з неї виходить енергія, виходить життя. І є дні, коли вона може зачати. І це ті самі таїнства. Жіночий організм – модель функціонування людства. Жінка – модель людства. Все, що відбувається з жінкою в її циклі, в її житті, відбувається з людством в його житті. В той же час, як чоловічий організм розказує про те, що відбувається з Богом. В чоловічому організмі нема циклів, в ньому є стабільність. І це прекрасний дар для розхитаної зміною фаз <laughs> і циклів і таємниць життя жінки. Чоловічий організм розказує про Бога. Він завжди стабільний, в ньому завжди продукується, генерується життя. І це життя він завжди хоче комусь дати. І це прекрасно. І тепер, щоб ми, як людство, бо кожен, жін, кожен чоловік перед Богом фемінітивний. Тобто ми, жінка – модель людства загалом. І от ми тепер для того, щоб пустити Бога в своє життя, щоб дозволити йому бути присутнім в нас, Можемо це робити через знаки і символи, які відчитуємо з тілесних подій, з того, що відбувається в моєму тілі. І тепер, коли ми дозволимо Богові е, говорити до нас через те, що сталося з тілом Христа, з тілом Марії, ми дозволимо йому зайти в мої події і в моє життя. І зараз в жовтні особливе запрошення є до кожного з нас. Дозволити таїнствам життя Ісуса Христа. А зауважте, життя Ісуса Христа починається від інкарнації, втілення. Слово тілення є всередині, то самий корінь, що слово тіло. Таїнство спасіння починається, розважання від того, як приходить Архангел Гавриїл до Марії, і вона свою тілесність, свою жіночість відкриває на Бога. І останнє таїнство, звідси ми переходимо аж до самого кінця, то є коронація Пресвятої Діви Марії на царицю неба і землі. Перед тим вона взята з тілом і душею до неба. Тіло, яке відкрилось, щоб прийняти Бога і дати Богу тіло. Короноване, вона бере тілесну участь в обміні любові Трійці. Про це ми молимося в четвертій славній, ні, не славній, правильно, славній таємниці. І все, що відбувається між першою таємницею і останньою, зв'язане з тілом. Дуже-дуже-дуже конкретно. Кожна таємниця вервиці теологічно тілесна. Вона про те, що відбувається в тілах чоловіків і жінок, Христа і Марії. І це запрошення нам переходити то саме. Все, що сталося з Христом, може статися зі мною. Але все, що сталося зі мною, точно вже сталося з Христом. Чи це добре, що, що я бачу я зараз добре, чи, чи це зле? Починаючи від першої частини, від радісних таїнств. Якщо моє зачаття не було радісним, контемплюючи, бачачи в дусі, а я це бачу через тілесні образи, я то ще раз підкреслюю, бо зачаття, чи народження Христа, чи відвідання Єлизавети, як я про це розважаю, я бачу картинки, я думаю, я дозволяю своєму, тут увага, духові, душі і тіла. Всі вони три, мої компоненти, зайняті в молитві Розарія. Бо через контемпляцію я устами промовляю, розум мій думає, дух мій відкритий на Святого Духа, він мені показує, що це все означає. Я думаю, що ви вже знаєте, про що я говорю, про який я говорю досвід. Що ти, розважаючи над народженням Христа, раптово опиняєшся в своєму народженні. Всього, що тобі не додали твої батьки, бо не могли дати, бо не мали, тобі додає Марія і Йосиф. Я думала про те, що нам в житті дуже бракує, як мінімум, здорового образу чоловіка і жінки, батька і матері, матері, які між собою красиво, глибоко взаємодіють. Я думала про людину серед моїх знайомих, це було недавно, яка не мала такого досвіду, яка жила в домі, де не було цього гарного танцю, здорового, де жінка розуміє глибоко духовно, хто вона, і чоловік розуміє, хто він. І розуміла, що ця людина не отримає того вже домашнього його затишку і не отримає цього досвіду перебування між татом і мамою, які обоє знають, хто вони є. І відповідь на моє питання, що робити, був, був дім в Назареті. Я побачила, що ця людина в дусі через розважання, наприклад, Вервиці, може бути в цьому домі. Більше того, я була там з ним. І ми двоє це спостерігали, і він, і я, що відбувається між Ісусом і Марією, і, ми, і між Йосифом. То насправді про Йосифа і Марію. Бо це їхній танець, бо вони подружжя. Не займане, чисте, але подружжя. І оце все, чого бракує нам, прекрасно вділяють вони. Дитинство, це всі якби таїнства радісні, вони зв'язані з моїм дитинством. Все, чого я би потребувала, а не отримала, дають Йосип і Марія, які є в першій частині. І потім є все, що зв'язане з Ісусовою діяльністю, це таїнство світла, це прийняття свого дочірства чи синівства. Ось син мій улюблений. Це встановлення в Євхаристії, це преображення тіла Христа, там всюди є Христос і його чоловіче тіло, контемпляція, спостерігання за цим. Де там Марія в кожній цій ситуації? Для мене, як жінки, важливо, де є вона, що вона робить, як вона приймає Христа, його тіло, його чоловічість. Це все мега лікуюче і мега глибоке. Всі мої болі, страхи я можу віддати, поєднати так насправді з Христом в Його страсних таїнствах. Але це все для того, щоб отримати надію на Воскресіння. Дивіться, четверта частина Вервиці, коли це була третя, про життя, яке прийде. Це есхатологічна людина. Це все, що, все, що чекає всіх нас після його другого пришестя. Це наш спільний уділ. Це то прекрасне майбутнє, до якого ми йдемо. Смак його Христос дає вже зараз. І розважаючи над цими таїнствами, над таїнствами славними, Я можу мати смак слави, яку мені дасть Бог. Не яку я собі беру сама, яку Він дає мені. Підсумовуючи, ось зараз і вервиці нема дерев'яних. Я маю ще, наприклад, це прекрасна вервичка з таких, якби, скляних, якби, ніби кульок. Я люблю її з огляду на колір. Ще я маю таку кам'яну, це камінчики чорні. Тобто вервичок зараз до кольору, до вибору. Їх можна робити собі самому. Тобто зроби, знайди те, той знак, через який Бог до тебе зараз говорить. Адаптуй її під себе. Вибери собі свою улюблену. Нехай вона буде не така, як всі. Знайди, що Бог тобі хоче нею сказати. Вони не коштують всі гроші світу, їх собі можна спокійно дозволити. Прийди до свого священника, скажи, отче, дайте вервичку. Є мільйони інструкцій про те, як це робити. Важливо, що Бог говорить конкретно до тебе, конкретно через мову, яку ти розумієш. Заходить конкретно в твої події, твого конкретного життя. І він робить це все разом з Марією, бо нема Христа, який би прийшов не через тіло Марії. Тому, закликаючи її, ми через неї кожного разу заходимо в глибину життя Христа. Про це все вервиця. Я бажаю кожному з нас, і не без того, щоб в першу чергу собі. <laughs> Бо то, що я отримую сама, я можу дати інакшим. Тобто кожному з нас я бажаю глибини запливу жовтня. Нехай ця молитва Розарія, Розарія – це ж від слова троянда, роза, Марія, містична троянда, то означає, що вона пахне як троянди? Чи троянди пахнуть як Марія? Троянди пахнуть як Марія. Вона, яка поширювала цей запах. Зауважте, в кожних марійних об'явленнях діти говорять про те, що вона, хто її там бачить, що вона красива і вона прекрасно пахне. Цей пошук сма-, запаху навіть, це пошук її, її тіла, запаху її тіла, бо в її тілі завжди є Христос. Тому нехай ця дорога через моє тіло, за допомогою моїх е, тактильних вмінь, за допомогою моїх вокальних зв'язок, це я молюся вголос, це я е, цілим тілом насправді молюсь і говорю, за допомогою мого духа, який відкритий на Бога, мого розуму, який Бог мені дав, щоб я його використовувала. Контемпляція, розважання включає все, що я знаю. Ласка будує на природі. Чим більше я знаю про життя Христа, тим краще цей матеріал для того, щоб збудувати мені е, то, що я маю побачити, то, через що Бог до мене хоче говорити.
Вервиця дає містичний досвід. Тому глибокого містичного досвіду в тілі, інтеграції духа, душі і тіла через вервицю я бажаю всім нам в тому всьому. Якщо ви хочете чимось поділитися, напишіть внизу під тими коментарями. Дякую вам дуже за увагу. Теологія тіла в кожен дім. Слава Ісусу Христу!
Дорогі друзі, дякую тим, хто підписується на спонсорство на Ютубі. Завдяки вам ми можемо купити, наприклад, ось таку свічку.
Credo in unum Deum.